Чи святкували українці Масляницю? Чи була Масляниця на наших землях? Що вживають в останній тиждень перед Великим постом? Які страви, які напої і взагалі як розважалися цього тижня? Про ці та інші питання ми сьогодні говоримо на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про українські традиційні свята і обряди. Цього року Пасха випадає на 4 травня. Великодню передує 40 днів Великого посту. А от перед Великим постом, тиждень перед Великим постом, в церковній літературі називається Сирниця або Сирний тиждень. Після місяця м'ясоїда, який був після різдвяно-новорічних свят, якраз і є от 2 тижні, які знаменують перехід до Великого посту. Перший це буде у нас переступний тиждень або рябий тиждень, який буде з 3 по 10 березня. Це повертається знову пісні дні в середу і п'ятницю. А от 10 березня відбувається заговини на м'ясопуст. Тобто м'ясопуст закінчується, останній раз вживається м'ясна їжа, збирається великими компаніями, родичі, друзі, сусіди, їдять ковбаси, шинки, сальтісони останній раз перед Великим постом. Тому що уже наступного дня, в понеділок, 11 числа, починається сирниця або сирний тиждень. Оцей перехідний тиждень від м'ясної їжі до утримання від цього скромного. Ну, треба сказати, що цей тиждень, не дивлячись на те, що він такий перехідний, його святкували в Україні досить весело. Тому що вважалося, що треба навеселитися, насміятися, нарозважатися перед Великим постом, який буде тягнутися аж 7 тижнів. Отже, масниця, масниця або масляна. Масляна, до речі, цей термін вживалися на півночі Рівненської, Чернігівської, Сумської областей, і там же вона існують, ці назви і по сьогоднішній день. Масляна, масляна, яка ти смішна, якби тебе 7 тижнів, а посту одна, співається в масничній пісні з Сумщини.
Протягом всього цього тижня, сирного тижня, сирниці, протягом всього цього тижня пригощалися молочними стравами в основному. З молока, масла, сиру. В основному це були вареники, і, до речі, їх на Поділлі намагалися робити дуже великими і пухкими, для того, щоб корови були вгодованими, давали багато молока і багато давали приплоду. Взагалі, на цьому тижні символічне значення надавалося і їжі, і формам, скажімо, розваг, які відбувалися, і танцям, які відбувалися. Ну, наприклад, на Поділлі в селі Стіна жінки ще донедавна виходили на вулицю, і треба було побігати по калюжам для того, щоб піднялися, значить, так, бризки якомога вище, підпригували якомога вище, для того, щоб вищим виріс льон протягом літа. Дуже багато було різних розваг. Ну, скажімо, на Слобожанщині водили козла. Водили козла, йому приспівували, значить, він мекав, бекав, фурцав ногами, а в останній день заводили, виганяли цього козла, виганяли з села, заводили в кущі, починали його бити. Тобто якесь божество, на якого переносились, можливо, всі негативні риси, які були події, які були протягом року, переносилися на цього ефірного козла, можливо, ми робимо такі припущення. Ну, в принципі, дуже багато було і інсценування. Скажімо, перевдягалися в ті самі маски, в ті самих персонажів, яких ми бачили на колядуванні і на маланкуванні. Ну, настільки, що, скажімо, на Сумщині, на Чернігівщині ці маскаради, ці перевдягання так і називалися масляничні або масничні колядування, коляди масничні. Цілі сценки розігрувалися, можливо, не в такій естетиці, як, скажімо, західноєвропейський карнавал, але те, що в їх оце розігрування певних сценаріїв було, ми маємо свідчення з етнографічної комісії. Ну, наприклад, до хати заходила жінка, їй з соломи робили таку велику косу, значить, її там пригощали, а потім її проганяли, а назустріч Ішов, скажімо, персонаж, який показував такого старенького, сухенького, противненького персонажа, дідка, який і уособлював піст. Дуже багато було всяких різних форм перевдягання, розігрування, співали, грали на заслонку, на рубелі качалку, використовували, значить, скажімо, там пилу в вигляді музичного інструмента і так далі. На масницю господині обов'язково мали потанцювати, мали повеселитися, і цьому приписувалася така функція розмноження всього живого, щоб корова відбігала, щоб корова добре отелилася, щоб капуста гарно родила. Тобто оцим всім діям приписувалася функція фертильності, розмноження, примноження всього. І дослідники говорять про те, що дуже багато ритуалів, які раніше виконувалися саме на кінець зими, наприкінці зими, були перенесені з часом на наші звичаї колядування і щедрування. Тому що у наших предків рік починався саме з 1 березня, з березневе літочислення, воно зберігалося аж до 14 сторіччя на теренах України. Ну і, звичайно, таким ще яскравим свідченням того, що це був закінчення року, є колодійний обряд, який знаменує собою закінчення матримоніального, тобто весільного року. Справа в тому, що за 2 тижні до Масниці вже припинялися всі весілля. Весільний сезон закінчувався. А от тим, хто не одружився, хто не знайшов собі пари, або хто відмовляв з дівчат, значить, сватам, тих цього тижня намагалися присоромити і їм в'язали колодку. Це такі невеличке поліно, яке прив'язували до ноги, до речі, інколи вішали на шию, як самому, значить, винуватцю, так і його родичам, і за це він мусив відкупитися. Справа в тому, що в традиційному суспільстві теж був оцей контроль над тим, над народжуваністю, над тим, щоб люди молоді вчасно одружувалися, виходили заміж, що, в принципі, гарантувало стабільність в громаді. Що цікаво, що, скажімо, по сьогоднішній день в селі Каїри на Одещині зберігається цей звичай вішати колодку або прив'язувати її до ноги тим, хто не одружився або його родичам. І досить цікаво, що відродження відбулося саме тоді, коли, скажімо, за переказами, в селі вже було дуже багато неодруженої молоді, жінки зібралися і вирішили виправити цю ситуацію. А де колодійний обряд, колодка, гра колодка, на середній Наддніпрянщині і Поділлі це була ще така гра, яка йшла протягом цілого тижня. Тобто в понеділок вважалося, що колодка народжується. В записах з Звенигородщини ми знаємо, що одна з жінок залазила на піч і починала імітувати пологи. Ой-ой-ой, ой, як болить, ой-ой-ой, не можу, ой, кличте мені бабу. Інша жінка йшла за бабу-повитуху. І, значить, робила вигляд, що робить масаж, значить, і приймає дитину і каже: ой, та ти потерпи, значить, минеться і ще раз тобі заманеться. І потім витягали з-під підниці колодку, пеленали її в пелюшки і приспівували так, ніби дійсно святкували народини оцього колодія. Треба сказати, що колодій це такий фалічний символ, символ розмноження, досить популярний в індоєвропейській міфології. Давайте згадаємо з вами про Івасика Телесика, про Пінокіо і Буратіно. Це все продовження цієї фалічної теми. У вівторок справляли хрестини, імітували повернення з церкви хресних батьків, клали колодку на кожух, приспівували, щоб такий був багатий, як кожух волохатий, робили бабину кашу, тобто імітувалося повністю весь хрестинний обряд. В середу були похрестини, тобто знову збиралися у когось, святкували, танцювали, співали. В четвер колодій помирав. Його оплакували. Ой, як же ж я тепер буду жити без колодія, колодачу, значить, я на тебе, колодію, поклала всю надію, а тепер же, колодачу, як не бачу, та все плачу. В п'ятницю колодія ховали під грушею в совку, В суботу справляли по ньому поминки, а в неділю вже було і закінчення масляничного тижня. В неділю це прощена неділя, ходили один до одного просити прощення для того, щоб уже з понеділка перейти до тримання Великого посту. Колодійний обряд дожив, в принципі, в живому побутуванні активному аж до колгоспних часів. Потім, на жаль, масова культура радянська розповсюджувала руську масляницю, і дуже приємно, що, скажімо, останнім часом все більше і більше молоді цікавиться нашими українськими звичаями і обрядами, про які ми будемо говорити в наступних наших сюжетах. Залишайтеся з нами, рекомендуйте нас своїм друзям, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок.